Українські військові отримали нові літаки МіГ-29 та Су-27, а також 122-міліметрові гаубиці «Гвоздика», БМП-2, БМД-2 та 82-міліметрові автоматичні міномети «Васильок», багатоцільові тягачі та військові крази. Також на озброєнні українських бійців тепер з'являться самохідні гармати «Піон» та машини комплексу управління вогнем самохідної артилерії. Отримали бійці і нові зразки стрілецької зброї, штурмові гвинтівки «Форт». Це підсумок робочої поїздки президента Петра Порошенка на Житомирщину. Також головнокомандувач вручив армійцям нагороди за героїзм, проявлений під час бойових дій на Донбасі.
Бо на 5 вересня, я зараз вже можу сказати, у нас залишалося 20% техніки від боєкомплекту. Сьогодні є 100%. Сьогодні є чим себе захищати. Вони вже мають системи контрбатарейної боротьби, системи контрмінометної боротьби, снайперські гвинтівки, ночні приціли, добре і гарно натреновані, і ефективність дій українських військових на порядок вища. От як ми використовуємо це так зване перемир'я.